Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Сьогодні до нас у гості прилетіла сніжинка. Давайте пограємо зі сніжинкою та її подружками. Для цього потрібно дмухати на них спочатку легенько, а потім сильно. Спробуйте. Тепер послухайте вірш Анатолія Костецького «Сніжинки». Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Поміркуйте, які сніжинки, куди вони сідають і з чим вони переплутали Оленку. А тепер будемо вчити вірш разом за допомогою мнемотаблиці. Дивіться на картинки та повторюйте за мною. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Вчіть віршика, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!